Доброго дня! Сьогодні хочу дати відповідь на даний коментар, який я отримала нещодавно під своїм останнім відео, там де розповідала, що я купила дану орхідею лише за п'ятдесят гривень. Дивіться, будь-які свої орхідеї, в тому числі оцінка або інші кімнатні рослини, я купую в звичайних квіткових крамницях свого міста. Так само сталося і з даною орхідеєю. Я проходила повз і помітила її, і вирішила її оглянути і запитати ціну. Тому вона з'явилася в мене вдома. Також маю ось таку орхідейку, куплена теж по оцінці, але вже в епіцентрі свого міста. Вона коштувала в районі двохсот гривень, бо тому що вона має два квітконоса. Також хочу поділитися з вами, чим я керуюся при виборі орхідеї по оцінці. Перше, я звертаю увагу на кореневу систему, тобто на коріннячко, щоб воно хоча б було на відсотків двадцять здоровим, ось, а також на листочки, щоб вони були зелені в гарному стані. Адже це оцих два пункти дозволяють мені легше доглядати за орхідейкою і, скажімо так, в даної орхідеї є більше шансів адаптуватися до моїх умов і в подальшому мене радувати. Так само, якщо ви, наприклад, початківець і не знаєте там таких тонкощів по догляду за орхідеєю, раджу користуватися даними критеріями, от, для того, щоб полегшити свій догляд за такою орхідеєю і щоб вона, в принципі, вас радувала. Також ви теж можете, скажімо так, навідуватися до квіткових крамниць свого міста і, можливо, ви одного дня натрапите на якусь таку гарну оціночку і ви зможете придбати її за дуже гарною ціною.